На сьогоднішньому занятті спробуємо розібратися, що ж таке корінь n-того степені з числа а степеню і арифметичний корінь n-того степеню з числа а. Справа в тому, що в деяких випадках тут виникає плутанина, давайте спробуємо розібратися. Коренем n-того степеню з числа а називається таке число, яке в n-тому степені дорівнює а. Тобто я запишу корінь n-того степеню, ну, скажімо, з шістна... n-того, давайте не n-того, а четвертого степеню з шістнадцяти. Ось на прикладі. Корінь n-того степеню з числа шістнадцять. Це таке число, яке в четвертому степені буде дорівнювати шістнадцять. Тобто нам необхідно зараз знайти число, яке в четвертому степені буде дорівнювати шістнадцять. Очевидно, це двійка і мінус двійка. Так от, коренем n-того степеню з заданого числа може бути як від'ємне число, так і додатнє. А в даному випадку взагалі їх два. Тобто коренем четвертого степеню з числа шістнадцять є два числа. Двійка і мінус двійка. Для того, щоб в подальшому не було плутанини, введено поняття арифметичного кореню n-того степеню. Арифметичний корінь існує і розглядається лише з невід'ємного числа і дорівнює він лише невід'ємному числу. Отже, арифметичний корінь четвертого, скажімо, степеню з числа шістнадцять – це виключно двійка. Для арифметичного кореня е, парного степеню можна використовувати ось такий значок. Цей значок називається значок радикала або корінь четвертого степеню. Так от, корінь четвертого степеню з шістнадцяти – це виключно двійка. Якщо ж мова йде про корінь, не сказано, що арифметичний і ось цього значка не використано, то це, скоріш за все, буде корінь неарифметичний. Інколи такі корені називають алгебраїчні корені. Давайте ще подивимось на прикладах.
Але справа в тому, що і для позначення неарифметичного кореня при непарному степені також використовують значок радикала. Отже, може існувати таке: корінь кубічний із мінус восьми. Це не арифметичний корінь, бо арифметичний корінь існує тільки з невід'ємних чисел. А в даному випадку значення цього кореня дорівнює мінус два. Отже, якщо ми під знаком радикала бачимо від'ємне число і е, зна, е, степінь радикала тут непарна, то цей корінь існує, це є неарифметичний корінь, але він існує, і в даному випадку ось його відповідь, е, значення його. Якщо ж у нас буде записано, скажімо, ось так, то значення цього кореня не існує. І справа в тому, що що це записано за корінь зараз? Значить, такого запису взагалі бути не може. Е, недопустимий запис. Бо якщо ми розглядаємо це як арифметичний корінь, за значенням підкореневий вираз арифметичного кореня не може бути від'ємним. Якщо ми розглядаємо це як не арифметичний корінь, а алгебраїчний, то е, цей запис не можна використовувати взагалі для, е, якщо показник парного степеню. Ну, в подальшому, в подальшому може використовуватися ось оцей значок, значок кореня, може е, використовуватися в основному для арифметичного кореня n-того степені, степеню, але може й використовуватися для алгебраїчного кореня, якщо n не парне. Ну, наприклад, корінь третього степеню з восьми. В даному випадку ось оцей вираз можна розглядати і як арифметичний корінь, і як неарифметичний. Позначення одне й те ж саме, і значення, що важливо, також одне й те ж саме. Якщо ж у нас виникає ось таке, то це однозначно не арифметичний корінь. Значення цього кореня існує, це алгебраїчний корінь і дорівнює мінус два. Якщо у нас виникає корінь четвертого степеню з, скажімо, шістнадцять, ну давайте шістсот двадцять п'ять, то його значення це буде плюс-мінус п'ять. В даному випадку мова йде про неарифметичний корінь четвертого степеню. Якщо мова йде про корінь четвертого степеню з мінус шістнадцяти, то він е, в межах дійс, е, множини дійсних чисел, на, на які ми, власне кажучи, розглядаємо усі розв'язки, не існує. Отже, корінь четвертого степеню з мінус шістнадцяти серед дійсних чисел не існує. А інших чисел в школі поки що ми не розглядаємо, і тому будемо говорити, що не існує. Це корінь четвертого степеню з мінус шістнадцять. Якщо буде корінь ось так записано, корінь четвертого степеню шістсот двадцять п'ять, то це мається на увазі арифметичний корінь четвертого степеню шістсот двадцять п'ять і дорівнює він п'яти. Справа в тому, що можна провести деяку аналогію з уже відомими нам коренями квадратними. Раніше нами було вивчено, ще в восьмому класі розглядалися ось такі корені. Ми називали це корінь квадратний. Тоді ми ось отут нічого не писали, бо малося на увазі, що тут стоїть двійка. Тепер нам обов'язково ось тут треба вказувати, який корінь, бо е, може бути корінь там, в даному випадку корінь другого степеню, читається корінь квадратний. Може бути корінь третього степеню, нехай з восьми, е, читається ще корінь кубічний. Може бути корінь четвертого степеню. Е, Корня, скажімо, першого степеню не існує. Тобто ось такого запису бути не може. Ось такого запису бути не може вже. Це просто п'ятірка. Вона, тобто, писати так не прийнято. Також можна поговорити про корінь з нуля. Корінь будь-якого числа з нуля – це буде нуль. Хоча непарного степеню це є нуль, і парного степеню це також буде нуль.
З одиниці давайте розглянемо корінь, наприклад, шостого степеню з одиниці. Це є одиниця, бо одиниця в шостому степені буде одиниця. І в даному випадку це розглядається арифметичний корінь. Арифметичний корінь. Якщо ж буде записано ось отак, то ми можемо говорити, що це і арифметичний, і неарифметичний корінь, але відповідь тут буде дорівнювати одиниці. Одиниці. В подальшому для обчислення і знаходження значень коренів будемо користуватися властивостями коренів. Властивості коренів дозволяють спростити деякі обчислення і, скажімо, поступово робити їх в декілька етапів. Мабуть, в темі властивості варто присвятити наступне заняття. Ось тут я ще хочу сказати ось таке, що, наприклад, корінь кубічний з п'ятірки, він не добувається, але він існує. Тут питання, добувається корінь і існування – це трішки різні речі. Корінь четвертого степеню з мінус п'ятірки взагалі не існує. І такий запис навіть розглядати не можна, бо якщо в нас іде корінь парного степеню, ось оцей значок лише для арифметичного кореня використовується. Для арифметичного. В даному випадку він не існує. Питання недобування кореня з від'ємного числа можна е, встановити зв'язок між арифметичним коренем і неарифметичним коренем. Значить, але це тільки для непарного степеню. Тобто, якщо у нас буде показник степеню непарний і мінус а в степені два ен додати один, непарний. В даному випадку ми можемо, не можемо, а маємо розглядати цей запис як е, неарифметичний корінь. То можна сказати, що він дорівнює ось такому. А це вже є арифметичний корінь. Ось оце арифметичний, а це неарифметичний корінь. Е, також варто сказати, що за означенням е, арифметичного кореня корінь степені n із а в степені n дорівнює а. Звісно, для будь-яких а більших або дорівнює нуля. Ну і n довільних.
Будь-яких дійсних. Це ось одна з властивостей. І друга властивість: корінь n-того степені із а завжди буде е, більше або дорівнювати нуля для будь-яких значень. Отже, е, якщо ми говоримо про арифметичний корінь довільного степеню, то маємо ось такі дві властивості, які випливають безпосередньо за значення. Ну, скажімо, е, корінь п'ятого степеню із двох завжди буде більше або дорівнювати нуля. Ну, в даному випадку більше нуля. На наступному занятті розглянемо властивості арифметичного кореня n-того степеню. Дякую за увагу.